Затятий яхтсмен, закоханий у вітрила, організатор видовищних вітрильних регат у Кременчуці.
Запровадили свою таку ідею, це парад яхт. І вже знають це в інших містах, що вони готуються не тільки до змагань як такових, що це спортивні, а парад – це показати свої вітрила, які в кожного є, вітрила є різні, є штормовий стаксель, є грот, є генакер, є спінакер, вони різного кольору, різного розмірів різних. Думаю, що це казкове дійство, так як красочне на фоні Дніпра, на фоні неба.
Палкий шанувальник мотоциклів, байкер, натхненник та засновник асоціації «Золотокрилі вершники».
Бачите, з українською символікою, з символікою Кременчуга ми приїдемо по території Кременчуга, покажемо людям, що ми козаки і ми живемо.
Успішний бізнесмен, засновник агропромислового комплексу «Докучаєвські чорноземи».
У нас родилася помаленьку ідея. Ми в 2001 році викупили акції хлібзаводу, і оце буквально в 2002 році перше господарство взяли, тобто це буде вже у 2022 році, буде 20 років, як працюємо. Є у нас нутрії, є барани, є, мається на увазі вівці, не барани ж, барани. У нас 118 гектарів плодоягодних культур.
Депутат Полтавської обласної ради багатьох скликань, меценат з великим добрим серцем, щирий патріот свого краю.
Ми з вами знаходимося на кращих у світі чорноземах. Коли до нас приїжджали в садок французи, ізраїльтяни там, а вони так дивляться на землю, кажуть, так її може на хліб намазувати, може чорнозем.
Мова про Юрія Кобченка, великого друга Кременчука.
Дійсно, Кременчук – це місто, яке заслужило. От я, мабуть, скільки глобус не круті, лучше <laughs> міста не знайти.
Юрій Володимирович завжди і словом, і ділом вболівав за долю рідної Карлівської громади. Завжди подавав руку допомоги і кременчужанам, і переселенцям, і військовим. Завжди усміхнений та привітний.
Хочу подякувати нашому другу, кременчужанину, хоч він і не живе в Кременчуці, а живе в себе в Карлівці, Юрію Володимировичу Кобченко. До війни він організовував регати в Кременчуці, він допомагав нам з різними цікавими заходами, а зараз допомагає з продуктами, допомагає біженцям, допомагає вимушеним переселенцям. Сьогодні з його господарства прийшло 5 тонн яблук для того, щоб роздати тим, хто потребує цієї допомоги.
Ми виготовляємо для Кременчуга продовольчий запас, тушонку. Вже 5 тисяч банок привезли, вівторок буде 2,5 ще, 5-5 ми додаємо. Якщо потрібно, те, що ми все виробляємо, ми можемо привозити. Ми виробляємо і олію, яблука в нас ще дуже багато, соки є. На сьогоднішній день у нас 12 тисяч гектар землі, ми вже посіяли, доглядаємо зараз за озимими культурами. Стараємося все робити, все від нас залежить. Автомат також лежить.
Боронить, значить боронить, а поки що ми сіємо.
Після початку повномасштабного вторгнення Юрій Кобченко організовував мототури Європою на підтримку України. Він привертав увагу світової спільноти до російської агресії проти України та збирав кошти для ЗСУ.
До нас з передової, з Балаклеї приїхав замкомандира батальйону, наш байкер, якого мотоцикл сьогодні на непідконтрольній території, але він приїхав, відпросився, приїхав машиною. Ми йому збираємо гроші на, не йому, а його частині на антидронову пушку, яка коштує 500 тисяч гривень. Зібрали вже близько 280 тисяч. <clears throat> Це перша, яка мета була цього зібрання. Друге, і далі продовжувати ми будемо їхати ще в Європу, будемо залучати європейських байкерів до цієї справи.
Минулого року під час мотопробігу Юрій Кобченко передав решетилівські вишиванки тодішньому британському прем'єру Борису Джонсону. Цьогоріч у червні байкер відправився у Норвегію на зустріч мотоклубів. Вона й стала останньою в житті Юрія. 25 червня Юрій Кобченко відійшов у вічне плавання. На чужині жахлива дорожньо-транспортна пригода обірвала життя успішного бізнесмена та мецената.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Велике горе для родини Кобченків та для Полтавщини. Найщиріші співчуття всім близьким. Вічна пам'ять.